Добрий ранок! Сьогодні у нас, діти, заняття з малювання. Але перед тим, як ми почнемо малювати, давайте пригадаємо казку "Троє поросят".
Троє поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжились в калюжах. Та ось настала осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тяглись над пожовклим лісом. "Пора нам подумати про зиму", – сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. "Я вже тремчу від холоду. Ми не можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом". Але його братам не хотілося братися за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. "Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо", – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. "Коли треба буде, я сам собі збудую дім", – сказав Наф-Наф і ліг у калюжу. "І я так само", – додав Ніф-Ніф. "Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім", – сказав Наф-Наф, – "і на вас не чекатиму". З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали, вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора, тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. "Сьогодні ми ще погуляємо", – казали вони, – "а завтра зранку візьмемось до роботи". Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льда, ліниві брати згодились нарешті працювати. Ніф-Ніф змекетував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. І вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив.
Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як з кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф. Я ж казав, що ми самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимось, який він побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф, що давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. «Що ти будуєш?» – в один голос вигукнули здивовані поросята. «Що це, будинок для поросяти чи фортеця?» «Будинок для поросяти повинен бути фортецею», – спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. «Чи не збираєшся ти з кимось воювати?» – весело хрюкнув Наф-Наф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидві брати так розвеселились, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку і співав під ніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний, дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мені страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф, і брати ще дужче розвеселилися. Які тут можуть бути вовки, сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. Ходімо, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф, нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли увійшли в ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною.
Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і проскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки? Казав в цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то й знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо його та ще й зав'яжемо, та ще й ногою, отак, отак, розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках пробігла дріж, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулись навтіки. Ніколи їм ще не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти михтіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав злий вовк, а то як дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг вдіяти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злетіли соломінки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув удруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був вже біля дверей Нуф-Нуфа. Ну, тепер я з'їм вас обох, закричав вовк. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано глянули один на одного, але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят, я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони знову заспівали свою пісеньку. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати, як хитро він обдурив двох дурних поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкіру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав.
Ніф-Ніф та Наф-Наф дуже злякалися, коли почули стукіт. "Хто там?" – спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. "Це я, бідна маленька овечка", – тонким чужим голосом пропищав вовк. "Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася". "Пустити?" – спитав брата добрий Ніф-Ніф. "Овечку можна пустити", – погодився Наф-Наф. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все ж того зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них дістатися. Вовк дуже розсердився. Йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. "Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться". Він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув вдруге, потім втретє, потім вчетверте, і дім розвалився. Охоплені жахом поросята кинулись тікати. Бігли вони до брата Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустився чим дужче. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі добігли до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але тут постукали у двері. "Хто стукає?" – спокійним голосом спитав Наф-Наф. "Відчиняй без балачок", – почувся грубий голос вовка. "Ще чого, і не подумаю", – відповів Наф-Наф. "Он як? Ну бережіться ж, тепер я з'їм всіх трьох. Ану спробуй", – відповів із-за дверей Наф-Наф, навіть не підвівшись зі свого стільчика. Він знав, що йому і братам немає чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зворушився з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддалися. Вовк почав од злості шкрябати пазурами стіни, гризти каміння, але нічого не міг вдіяти. Дім стояв, як фортеця. І тут вовк підняв голову догори. "Ага, ось через цей димар я й доберуся у будинок", – зрадів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. У домі було тихо. Як тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. Вони швидко кинулись до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвали з нього кришку. "Ласкаво просимо", – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний вовк бехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скатився по ньому на землю, перекинувся через голову аж 4 рази, проїхався на своєму хвості і кинувся в ліс.
А три брати, три маленьких поросятка дивились йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа.
Ось така чудова казка. Скажіть мені, який же будиночок був самий міцний? Вірно, будиночок із цегли. Тож сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу з вами намалювати саме такий будиночок у комбінованій техніці. Тобто ми з вами будемо малювати і фарбами, і кольоровими олівцями. Тож підготуйте необхідні матеріали і будемо починати. Ось такий будинок вийшов у мене. А тепер ви малюйте свої будиночки та надсилайте, а я буду їх із нетерпінням чекати. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!